Взагалі вважаю, що таких програм має бути більше на інших каналах комерційних, для того, щоб просто, тому що нам зараз не вистачає просвітницьких програм. І у людей часто є певні міфи про той же Євросоюз. А в ці програми ми їх і розвінчуємо, і показуємо ті проблеми, які дійсно є в Євросоюзі. Ну, от ми намагалися бути об'єктивними, тоді, коли ми, наприклад, їздили в ту ж Литву, ми показували і певні там мінуси, і те, що у них дійсно відбувалося не дуже добре. Але і те, з чим вони стикнулися, їхній досвід для того, щоб Україна потім не наступала на ті самі граблі. Який мені дало досвід? Мені дало досвід, що спробувати працювати в команді, де не всі люди розуміють, що це, не всі люди цього хочуть, а тобі доводиться з цим працювати і це рухати, і намагатися за цих умов випускати такий контент, за який тобі має бути не соромно, і підтягувати до цього інших. Ну, принаймні, тих не всі, звичайно, але ну, от є нюанси, скажімо так. І працювати з обмеженими технічними ресурсами, професійними ресурсами, обмеженим фінансуванням. Звичайно, хотілося, щоб це було дуже швидко, і, мабуть, глядачі будуть хотіти теж таких швидких кардинальних змін. Нам дуже хочеться кардинальних змін. Ну, це трішки довше, ніж хотілося б. Ну, презентація крута була. Якщо чесно, так скажу, не корпоративно, я навіть не очікувала, що так буде все круто, супер. Ну, я просто не знала, навіть не бачила, як вони готувалися до цього, але мені сподобалося. Не можу сказати, що це відлік, тому що ми почали робити цю роботу ще раніше, коли вже новини змінювалися, коли з'явилися інші програми, інший контент на каналі. Але те, що сьогодні президент підписав цей указ про створення Суспільного, про запуск його в Україні, я вважаю, що це нарешті зробили практичний крок, тому що до цього було багато декларацій, багато концепцій на папері 10 років тому і ще більше. І от нарешті вже було що зроблено реально і було дане зелене світло.